Ні в якому разі вигодовування грудьми не має супроводжуватися болем. Відверто кажучи, якщо у жінки є больові відчуття, коли вона годує грудьми, то блокуються певні гормони, які взагалі сприяють грудному вигодовуванню. І тому в ситуаціях, коли боляче, молока може бути недостатньо, і мотивації у мами продовжувати грудне вигодовування, підтримувати його стає зовсім мало. І тому, коли боляче, то грудне вигодовування припиняється завчасно. Отже, не має бути ситуацій, в яких мамі-годувальниці боляче годувати дитину. Часто я бачу ці твердження, коли є тріщини на сосках у мам, наприклад, дитина неправильно прикладається, медичний персонал дає таку наративу: ну нічого, тріщина вже є, тож боляче тобі, терпи, колись ці тріщини заживуть і стане краще. Що ми можемо побачити в подальшому? Що краще не стає, оскільки коли дитина неправильно прикладається до грудей, то боляче буде постійно. І цей дискомфорт буде зберігатися, якщо це прикладання не виправити, і само по собі може нічого не змінитися. Отже, якщо є больові відчуття під час годування грудьми, це привід однозначно щось змінити. Змінити прикладання, отримати консультацію стосовно грудного вигодовування. Знову ж таки, порталів для цього дуже багато.